Вітаю! Неймовірно смачна рибка, скумбрія у духовці, запікаю з різними начинками, таюча ніжна ароматна рибка. Поки все готується, вже всі тисячу раз спитали, ну що там готово? Такі пахощі скоріш би скуштувати. З рибки вийняла нутрощі та жабри. Протираю серветкою від зайвої рідини рибку зовні, а всередині всі непотрібні пленочки, щоб не було гіркоти. Роблю надріз на спинці і виймаю хребетик. Рибку не дуже розморозюйте, вам буде так зручніше все це робити. Ще раз протираю серветкою рибку всередині і виймаю крупні кісточки. Готую першу начинку, смажу цибулю, моркву та гриби до м'якості. Готую соус: дві-три столових ложки майонезу, сіль, перець, соєвий соус та гірчиця в зернах. Перемішую і змащую ним рибку всередині та зовні. Для другої начинки очищую яблука від шкірки, сорт Симиренка, і нарізаю тоненькими скибочками. От з яблуками мені рибка дуже смачна. Викладаю рибку у форму для запікання, розрівнюю її і викладаю першу начинку смажені овочі. А потім яблука і зверху лимончик. Він надає рибці приємного смаку та аромату. Ще добре змащую зверху соусом рибку, накриваю папером для випічки або фольга, що у вас є.
І запікаю тридцять п'ять сорок хвилин у духовці сто вісімдесят градусів. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!